Починаємо. Раз, два. Посадив собі ялинку, а виросла йолка. Президент став під арештом, нема з нього толку.
На Майдані я була з європрапорцями, за Європу голосую руками й ногами.
Кажуть, будемо всі геї, як підем в Європу, а самого під арешта Путін грає в Сочі.
На Майдані я була, наїлася маку, нехай мене ті міністри поцілують в руку. На Майдані я була, напилася чаю, усіх наших воріженьків шик най потрапляє.
Котилася торба з горба, а в тій торбі раки. Личко нашого гаранта подібне до сонця.
На Майдані ми були, пісеньку співали, як у нашого гаранта послідовність вкрали. Ю!
Маєм газові проблеми, чи ви чули, тату? Якийсь Путін поперджує попід нашу хату. Нехай собі поперджує, аби лиш не всравсі. Нащо нам чужий гівнєк коло хати здавсі.
На Майдані я була, у вісні неначе, я нікому не давала, Путіну тим паче. Ю!
Хто сидів біля параші у тюрмі два рази, той собі тепер поставив золоті унітази.
На Майдані я була, і ще завтра буду, з мене досить триста років без ладу і броду. На Майдані я була, маю в нього віру, бо в Європі хочу жити, а не у Сибіру.
Ой. Ну і останній. Посадив собі смереку, а виросла туя. Ще не було в нас такого президента. Супер! Слава Україні!
Слава Україні! Тримаємося і ми переможемо!
Молодці! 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 Молодці!
Сміливі дівчатка.